Краматорський вокзал. Сюди з усієї України приїжджають побачити своїх, які нас боронять. І саме тут розстаються знов. І ніхто не знає, коли побачиться і чи побачиться взагалі.
У цьому трагічному і знаковому водночас місці наша Марина Асмолова підгледіла емоції українців: щастя, смуток і, попри все, надію на життя, на любов, на перемогу.
Далі ми більше нічого не будемо казати. Просто дивіться.
Що перше сказали, коли побачили?
Я не кричала, бо він мене не зустрів з потяга.
Як так сталося?
Летів як міг, не вспів на пару хвилин. Ну нічого, зараз все буде добре.
І справиться зараз.
Дружина, син тут зі мною служить. Я обніму, поцілую, о чим говорить.
На напрямку яка ситуація?
Ну, така тяжела, стабільна.
Приїхала така радость.
Як ви довго не бачились?
З 19 березня.
Скільки малому, як звати?
Як малому, він же мужик. Це Мішка, мій син.
3 рочки.
Ви в якій бригаді?
Ми Берлінго, 210 Батальйон штурмовий.
Батальйон.
Ми його проважаємо. Він приїжджав у гості. Ми воюємо, а це приїжджав у гості до нас.
А в якій бригаді, якщо можна?
П'ята штурмова.
О, п'ята штурмова. Були у вас.
81-ва десантна штурмова. А це студент. Да, мамі привіт. Передавайте привіт, мамі.
Привіт, мам.
Бо як попали, у кіно попали.
Провожаю дівчину свою.
Як воно?
Важко, дуже важко. Не хочеться нікуди їхати, хочеться залишитись або забрати з собою. Я дуже ним пишаюся, <laughs> дуже сильно.
Приїхала кохана, дуже вдячний їй, що вона поруч зі мною в такі складні часи. Кажу, що її дуже-дуже кохаю, що чекаю її наступного разу. І моє серце зайняте тільки нею.